Доброго вечора, мої любі. Святкового. Новий рік наступає, старий проважаємо. Нехай уходить з усіма бідами, з усіма нещастями. А новий нехай приходить з радістю, ну, з гарними, щоб все новинами був. Щоб було всіх все добре, здоров'я ніколи не підводило. І всі рідні були здорові і дома поскоріше. Так, працюю потихеньку, салатів наробила, йолочку нарядила меган, дивіться. Люда так зраділа, руками хлопає, як побачила. Так що держіться, кріпіться. По мене теж подруженьки там он пишуть, і руку, і ногу теж впали, переломили. Ну, це причина, з кожним буває. Ну нічого, заживет, пройдет. Духом не падаємо, як я завжди кажу. Держим, скріпимося. І нехай новий рік, я ж кажу, нам принесе удачу. Щоб всіх було мирне небо над головою. І не знали ні гор, ні бід, нічого. Щоб все було добре, мої дорогесенькі. Щастя вам, удачі, здоров'я, благополуччя. І щоб все, що бажали, завжди получалося. З Новим роком, мої дорогенькі. Я вас люблю безмежно. Цілую, обнімаю. Як завжди, ваша Lyudmila Nikolaevna. А ось мої щедрівники ще прийшли, а ну.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі. Щастя, радості, любові та завжди були здорові. І на дворі, і у хаті, що завжди були багаті. Слава Україні!
Героям слава! І вам здоров'я, всій вашій родині, щастя, удачки, благополуччя. Щоб все було у вас добре, мої любимі золоті. Да?
Да.
Одні в нас щедрівники, то дівки були, а це парубки, да? А ну, щедруєм, давай.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Боже, молодці які. Боже, і ще дівки, Боже.
Господарю, подивися на кошару,
Оце
Та овечки покотились, а ягнички народились.
молодці. Не стісняйтесь, що ви стісняєтесь? Да?
Брова.
Хватить. Здоров'я, ще раз вам здоров'я, мої любі. Так же?
Так.
Я буду популярна.
Да, популярні. <laughs> Мої ви золоті зайці.